Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, у мене знову розгардіяж у моїй квітковій кімнаті. Знову кіпіш, тому що ми травимося від шкідників. І поки одні красуні напиваються, інші чекають своєї черги, я вам покажу і розкажу, чим саме в цей раз я вирішила боротися з тріпсами. Як ви знаєте, зазвичай я використовую Актару. Але цього разу я вирішила спробувати інше. Чому? Актара добрий препарат, вона допомагає у боротьбі з тріпсами, все проходить добре, але мене не, не дуже влаштовує те, що нею потрібно обробляти рослини три-чотири рази. Коли в тебе п'ять-десять орхідей, це зазвичай не проблема. Але якщо в тебе орхідей сто і більше, то вже починаєш замислюватись про те, що потрібно шукати якусь альтернативу. І от я звернула увагу на такий препарат, як Teppeki. Ось отак він у нас виглядає. Це польський препарат. Розфасовка в нього три грами. Тут фракція в нього така ж сама, як і у Актари, тобто на вид від Актари нічим він не відрізняється, але однозначно він іде сильніший, він іде більш концентрований. Тут на упаковці ми бачимо, що ні одного українського слова, тому коли ми купували, я купувала чимало їх, тому що орхідей в мене, як я вже казала, немало. Розвожу я цей препарат із розрахунку три грами препарату на п'ять літрів води. А ще до того я взяли ми і для огороду, щоб боротися із на капусті. Тож вирішили ще спробувати і на огороді. Тому брали чимало. Так як ми брали чимало, нам дали ось таку вже адаптовану під нас інструкцію. Тут ми бачимо, що Teppeki – це інноваційний високоефективний препарат для боротьби від шкідників на різних видах культур, саме від білокрилки, попелиці, тлі, тріпси, щитівки, листоблішки, цикади, довгоносики та павутинний кліщ.
Переваги препарату, кому цікаво, можете поставити на паузу і прочитати. Щодо того, як розводити препарат, дивлячись від якого шкідника ви будете боротися і на якій рослині.
То тут.
Від тріпсів саме цей препарат ми бачимо, що рекомендують розводити, так як я вже казала, три грами на п'ять літрів води. Тому саме так я і буду розводити для орхідей. Скажу, що я свої орхідеї, як ви знаєте, я не оприскую, тому лише коренева обробка. Ось таким чином. Кому цікаво, можете натиснути на паузу і прочитати про цей препарат. Використовую я його вперше, я про нього чула багато, але сама не використовувала, тож буде цікаво. Якщо у вас вже є досвід з приводу використання цього препарату, пишіть, я буду дуже рада почути ваші відгуки. Що буде в мене, я побачу згодом, тому що зараз у мене масового зараження немає від тріпсів, але я впіймала невид... такого невідомого мені е, звіра з крильцями у моїй ванді великій. Тому я не стала е, чекати неприємності, як то кажуть, і вирішила обробити всю свою колекцію. Для себе е, з переваг цього препарату я виділила саме той пункт, що Teppeki по е, відгукам достатньо однієї обробки від тріпсів. Хоча тут в інструкції пишуть про те, що о, слід обробити саме двічі ним. Я буду обробляти поки що один раз. Якщо ж, звісно, пройде деякий час і я побачу якісь натяки на шкідників, то, звісно ж, я оброблю ще раз. Ось отаким чином. Показала вам коротенько, розказала. Зараз продовжую свою боротьбу. Тож, на цьому буду закінчувати. Всім дякую і попереду багато цікавого!